Втілити мрію героя. Волонтери оголосили збір коштів на пікапи для побратимів загиблого Віталія Дзібія. Життя тридцятирічного солдата-гранатометника обірвалося шостого серпня через травму, отриману на війні. Віталій минулого року служив гранатометником у сімдесят восьмому полку десантно-штурмових військ. Волонтерством займався ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він понад сотню разів возив допомогу бійцям у найгарячіші точки і добре знав, що таке війна.
Ми з ним мали розмову, і одна з розмов була в тому, що вони в Оріхові, в принципі, втратили майже всі легкові транспортні засоби. Один з автомобілів – це Kia Sorento, який просто-напросто був залишений на дорозі через те, що там мотор заклинив, ну, відповідності ніхто там не буде евакуатор гнати туди, аби це забирати, його там безпосередньо лишили. Так зародилася ідея, так як це було його останнє прохання, щоб, щоб створити збір і, в принципі, максимальну кількість автомобілів і закупити.
За два тижні до смерті в бою під Оріховим Віталій отримав контузію і черепно-мозкову травму. Втім, під час зустрічі з волонтерами Віталій встиг розказати про свою тепер уже останню мрію, яка зможе врятувати життя його побратимів.
У них дуже сильна група хлопців, що займаються аеророзвідкою. Ще, бо багато хлопців в сафарі, з ними спілкуємося від початку від повномасштабного, вони ще як Ірпінь, Бучу освобождали, звільняли ті хлопці. Я знаю, що в них дуже сильний цей взвод, і ми хочемо також підтримати та якби зібрати, можна сказати, безпілотники, ці камікадзе, для того, щоб, бо, можна сказати, це швидше, ніж артилерія буде працювати в підтримці. І це дуже багато, коли в них є взводі. Вони буквально сіли в окопі, запустили, взлетіло. Воно зразу зреагувало і вони знищили ціль, яка їм мішає далі рухати.
Аби допомогти втілити останнє бажання, спілка волонтерів Прикарпаття організувала збір «Донат пам'яті Віталія Дзібія». Кошти будуть перераховані на придбання автівок, безпілотників та всього необхідного для сімдесят восьмого полку десантно-штурмових військ З С У. Наразі накопичено більше ста тисяч гривень, проте ціллю є зібрати один мільйон. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.